Доброго дня. Подивимося з вами, що чекає найближчим часом. Що нас чекає найближчим часом. І не забуваємо, що це розклади в нас общі. Вот. Кому треба особистий розклад, то пишіть мені в Viber або в личне сообщение. Що чекає найближчим часом? Так, дивимося, що чекає найближчим часом. Так, пятерка жезлов, будете отстаивать десь свої позиції, свої права, будете за щось боротися. Рыцарь пентаклей, денежки, работа, молодий чоловік. Или це ви можете проігруватися. Шестерка чаш. У некоторых може прорисуватися, що ви будете щось вдома отстаивать, свої якісь права, свої позиції. Ну, взагалі, шестерка чаш це у нас люди з прошлого. Можуть бути знайомі, прошлі отношения, да, відносини, товариші, однокласники. В общем, люди з прошлого. Значить, дивіться, на вашому, как говорится, в будущем, да, от, через пару днів ви встрітите знайомих людей із прошлого і будете щось з ними виясняти, будете щось відстаювати свої права, свої позиції. Так, і це буде касатися денег. Може, зарплати, може, авансів, може, ще, може, щось не нарахували, можливо, ви будете десь якісь документи подавати, да? Вернеться до вас назад, допустим, документи ви в своє время подавали, і вони не пройшли, чи не підтвердили, чи там їх забракували, і це назад ця ситуація вернеться, чи вам треба будуть документи переробляти і опять доказувати щось, ну, борітеся і поборетесь, да? Буває таке, да, що оформляєш детські, і вони не проходять, як то кажуть. Треба чекати. Ось щось, якісь документи вернуться, в отношениях будуть якісь у вас, там будете відставити свої права, можете себе накрутити, що там у вашого чоловіка якісь там отношения, да. Вот, на роботі можуть бути, да, будете виясняти відносини, можливо, ви уволилися з одної роботи і пішли на другу роботу, на нову, і гроші, можливо, вам ще не начислили, і ви будете виясняти отношения за ті кошти, які вам не доплатили. Вот. Ну таке, будете, в кожного буде своє. Хтось буде відстаювати свої права. Хто з документами, хто з зарплатою, хто з детскими, ну, я так, у детском соціалка, так? Вот. Ну, щось буде таке ще, знаєте, ото, буде возврат документів. І толком вам нічого ніхто не скаже. Ну, це ось у ближайшее время, як то кажуть. Всіх благ вам, пока-пока.